Афірмації для роботи з фінансовими установками можуть допомогти змінити твій підхід до грошей, поліпшити фінансову грамотність і відкрити нові можливості для прибутку. Повторюй ці афірмації щоранку або щовечора, щоб налаштувати свій розум на позитивний фінансовий потік. Я гідна фінансового успіху і процвітання. Гроші приходять до мене легко і без зусиль. В світі для усіх достатньо грошей. Мені не потрібно надто переживати через гроші. Я завжди можу гроші заробити. Я відкрита до нових можливостей, заробітку і зростання. Мої фінанси управляються мною з мудрістю і впевненістю. Я притягую позитивну фінансову енергію у своє життя. Я заслуговую на фінансову свободу і комфорт. Мій дохід постійно зростає і перевищує мої витрати. Я вірю в свою здатність досягати фінансових цілей. Я розумію, як заробляти гроші і керую ними легко. Мої фінансові ресурси використовуються для досягнення моїх мрій і цілей. Я залучаю гроші, використовуючи свої таланти і здібності. Я створюю позитивні фінансові звички, які приносять мені успіх. Я відпускаю будь-які страхи або негативні установки щодо грошей. Мій фінансовий потік постійно розширюється. Я відкрита до нових і креативних способів заробітку. Мої фінансові рішення завжди приносять мені благополуччя. Я вдячна за усі ті гроші, які є у моєму житті. Я приймаю фінансові можливості з відкритим серцем і розумом. Я відчуваю спокій і впевненість у фінансових питаннях. Мої фінансові ресурси використовуються для добра і благополуччя. Я гідна безмежного фінансового достатку. Мої фінансові можливості безмежні, і я відкрита для нових доходів. Я завжди знаходжу способи розширення свого доходу. Гроші – це інструмент для здійснення моїх мрій і цілей. Я управляю грошима з розумінням і впевненістю.
Я відчуваю вдячність за кожну фінансову можливість. Мій дохід постійно зростає, і я заслуговую на це. Я вільна від страху та сумнівів щодо грошей. Я створюю позитивні фінансові звички, які приносять мені успіх. Я відкрита до нових фінансових можливостей. Мої фінансові рішення завжди ведуть до позитивних результатів. Я привертаю до себе гроші через свої таланти і здібності. Я мудро і відповідально управляю бюджетом. Моя фінансова ситуація покращується з кожним днем. Я вірю в свою здатність створювати багатство і процвітання. Я приймаю гроші з вдячністю і розумінням їхньої цінності. Я знаходжу баланс між економією і витратами, що веде до фінансового успіху. Я дозволяю собі насолоджуватися фінансовими досягненнями і винагородами. Мої фінансові ресурси використовуються для досягнення моїх мрій і благополуччя. Я зростаю в своєму фінансовому благополуччі і успіху. Мої фінансові можливості безмежні, і я використовую їх наповну. Я дозволяю собі бути фінансово незалежною і успішною. Гроші є потоком, який я привертаю в своє життя. Я вірю в свою здатність досягати фінансових цілей і мрій. Мій фінансовий стан покращується з кожним днем. Я приймаю гроші з радістю і вдячністю. Я маю необхідні знання і навички для досягнення фінансового успіху. Мої фінансові ресурси допомагають мені здійснювати позитивні зміни в житті. Я довіряю своїм фінансовим інстинктам і рішенням. Я знаходжу радість у кожному фінансовому досягненні, у кожному фінансовому успіху. Мої доходи постійно збільшуються, і я гідно їх використовую. Я відкрита до нових фінансових можливостей і ресурсів.
Я мудро управляю своїми фінансами. Мої фінансові зусилля приносять мені благополуччя і процвітання. Я звільняюся від усіх обмежуючих переконань про гроші. Я створюю і підтримую фінансову стабільність у своєму житті. Мій фінансовий потік завжди відкритий для нових можливостей. Я сприймаю гроші як засіб для досягнення своїх цілей і благополуччя. Повторюй афірмації кожного ранку або кожного вечора, щоб налаштувати свій розум на позитивний фінансовий потік. Можеш вести щоденник, де ти будеш записувати свої афірмації і відзначати, як вони впливають на твоє фінансове ставлення і твою поведінку. Уявляй, як афірмації, які ти повторюєш, втілюються в реальному житті. Спостерігай за емоціями, які ти відчуваєш. Які емоції викликають афірмації? Розглядай свої фінансові установки і страхи і використовуй афірмації для заміни їх на позитивні переконання. Окрім афірмацій, працюй над конкретними фінансовими цілями і стратегіями, щоб реалізувати свої наміри. Афірмації для фінансового благополуччя можуть допомогти змінити твої установки на гроші і допомогти створити позитивний фінансовий потік у твоєму житті. Обіймаю тебе.